Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Чайка. Хочу поділитися з вами одним із своїх захопленням колекціюванням античних монет. Ось невеличка частина з моєї колекції. Якщо вам цікава така тема, як і мені, пишіть коментарі. Я зроблю більш детальний огляд і розповім, скільки можна на цьому заробити, де купити. Це все офіційні монети на офіційних аукціонах. Реально цікаві суми. Так що, друзі, якщо вам цікаво, підписуйтеся, ставте лайки. Я зроблю детальне відео з усіма сайтами. До нових зустрічей!